Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас п'ятниця, випуск для підписників з відключеною ютубною рекламою. До речі, я її потім включу десь через два-три тижні. Нехай якась копійка впаде, може на зразочки буде. Сьогодні ми нарешті з вами завершуємо тему масла вершкового. Повернемось до неї через три місяці, тому що у нас залишилося ще дуже багато продуктів, а саме п'ять груп: сир кисломолочний, кефір, сметана, сир плавлений. І найближчий вівторок ми вже зняли на вихідні. Ви побачите рейтингову дегустацію, професійну, закриту сира напівтвердого. Ще через тиждень буде дегустація сиру напівтвердого під торговими марками мереж. Я вам розповім, в чому різниця, специфіка між сиром, який попадає в мережі під торговими марками мереж, і маслом. Різниця, зрозуміла, полягає в термінах виробництва продукту. Сир – продукт довгограючий, дозріваючий, масло, в принципі, ви зробили і продали. Така можливість, як мінімум, є. Сьогодні ми з вами обговоримо результати фізико-хімічних аналізів, які ми робили з маслом, з маслом і мереж, і з маслом брендів, які були у нас на двох попередніх дегустаціях: масло мереж, масло брендів. Нагадую, що на вміст рослинних жирів ми робимо аналізи завжди на наявному обладнанні. Це обладнання дозволяє виявляти додавання рослинних жирів із точністю десять-двадцять відсотків. Тому виключно, скажімо так, підозрілі зразки або ті зразки, які викликають найбільше питань, ми відправляємо до європейської лабораторії. Зокрема, перед вами таблиця підсумків голосування на каналі. І, як ви бачите, з мереж більшість проголосувала за дослідження масла під торговою маркою «Своя лінія» за ТБ. Відповідно, це глобинське масло. З брендів я авторитарно, оскільки це мій канал, як деякі іноді згадують, посилаю масло «Ферма». Чому «Ферма»? Тому що я, по-перше, сподіваюся, що ніяких рослинних жирів там не буде. Ви знаєте, що проблема зараз на ринку України з додаванням зневоднених молочних жирів, а саме фракцій цього жиру. Дехто додає їх багато, як Брусилів у нас був на дегустації мереж, дехто додає потрошку, дехто, розумієте, і не додає зневодненого молочного жиру, але Леся Юріївна відчуває вже ці підтоплені нотки внаслідок невеличких дефектів технології. Про це теж, власне, поговоримо. До речі, про молочний жир. Якщо ви вже давно на нашому каналі, у вас пальма сама по собі не викликає якоїсь боязні, ви знаєте чітко, що треба їсти свіже і мінімально перероблене. Тому пальма у нас страшна більше тим, що її везуть там з Індонезії, з Малайзії, там її там перероблюють, фракціонують, потім ще раз перероблюють на комбінатах е, жирових, а потім тільки у вигляді замінника молочного жиру вона теоретично може попасти на молочний вже комбінат для виробництва тих самих сирних продуктів з заміною молочного жиру, сирних е, плавлених продуктів або сметанних продуктів.
От бачите, мало не забув, слона то я і не помітив. Левова частка, звичайно, замінника молочного жиру йде на виготовлення спредів і молочних сумішей, які теоретично ви можете потім зустріти в торгівлі під етикетками масла. Те, що найбільше викликає питань. Точно такі проблеми, насправді, наскільки мені відомо, можете мене поправити, хто більше в темі, з молочним жиром. Тобто десь там корова подоїлась в Новій Зеландії чи Австралії, там цей жир відокремили від вологи, сконцентрували і у вигляді бочок, як я показував, чи ящиків надсилають в, практично по всьому світу в країни, де споживання вище. І цей продукт, зневоднений молочний жир, наприклад, є основним для додавання в те саме печиво. Тобто, якщо ви візьмете пачку печива, от я вам зараз показую, у мене таке регулярне печиво на кухні, масляне, і подивитесь його склад, то там немає масла, хоч воно і масляне, там зневоднений молочний жир. Тому, як питала мене одна глядачка, а на що схожий зневоднений молочний жир по смаку? Дивіться, друзі, коли він в бочці концентрований, то от писав уже, щось середнє між козиним молоком і топленим маслом гі, да, такий, такий концентрований запах, ну, от, неїстівний. Але як будь-який аромат концентрований, коли ви його розводите там в два, в три, в десять разів, тобто міксуєте з вершками, то він навпаки може дати оці томлені нотки і покращити органолептику масла. Але це точно не буде добре для здоров'я. І е, чи можна це спіймати? Можна. Можна спіймати це аналізом, як я кілька разів розповідав, на так зване перекисне число. Це число показує, наскільки жир здатний до повторного окислення. Тобто всі продукти, оці роблено-перероблені, які кілька разів вже переробили і знову вам е, видали нагору під виглядом свіжого масла, вони будуть швидше покриватися, окислюватися, оце штафом покриватися жовтим, е, оця йолкость і гіркота в них швидше буде наступати. Тобто, значить, в поточний момент Леся Юріївна працює над тим, щоб запустити методику з вимірювання перекисного числа у нас тут на комбінаті в Острові. Якщо їй це вдасться, а там є така складність, що на певному етапі це все рівно лакмусовий папірець, тобто ви повинні там по зміні кольору визначати, наскільки все добре чи погано. То я зможу вам надавати і ці аналізи далі, і, звичайно, зразок, зроблений з О М Ж, і зразок, зроблений ну, З М Ж, з неводного молочного жиру, і зразок, зроблений з свіжих вершків, вони будуть мати радикально різні показники по цьому самому перекисному числу, про яке ви, можливо, навіть і не чули раніше. Так, ну тепер переходимо до о, коментарів по результатам лабораторних досліджень фізико-хімічних масла. Аналізувати будемо жир. На мій погляд, цього достатньо. Кожен споживач повинен пам'ятати, що перед всіма е, хитрими додаваннями зневодних молочних жирів, пальмових олій, там, не знаю, яловичого жиру чи свинячого, перед всім цим найпростіше додати води.
І так, до вашої уваги таблиця результатів дегустації масла вершкового під торговими марками мереж. До неї я додав, бачите, цей синій стовпчик результатів лабораторних досліджень. Тут вказана жирність масла. Нагадую, будь-яке масло складається з трьох компонентів, а саме води, жиру і сухого зневодненого молочного залишку, тобто білка і мінералів. Якщо ми подивимося на результати, всі вони нормальні у зразків, крім одного, а саме Іва Арт Франківськ. Це те саме масло, що було живе. Воно було настільки рідке, що в принципі було просто спрогнозувати, що в них буде. Тобто, розумієте, якщо масло має нормальний смак і рідке, туди просто додали води. Причому додали води там більше шести відсотків, чим здешевилося на сім з половиною, воно буде в мережі відсотків на п'ятнадцять дешевше. Ну і принагідно хочу нагадати, що на тій дегустації було два зразки масла вісімдесят два і п'ять під етикеткою Ашан, абсолютно різних виробників, Брусилів і Іва Арт. І ще раз, це дуже важливо, не існує в природі масло вершкового торгов-, ну, мереж. Є масло виробників, які під етикеткою мереж в даний момент продаються в торгових залах. Тобто, і ще раз, мережі володіють оцією шматочком фольги і малюнком на ній, крапка. А ви повинні вичитувати, хто виробив те, той чи інший продукт. Аналогічно, друзі, представляю вам таблицю результатів рейтингової дегустації закритої масла України під брендами виробників. Можете згадати, як все, власне, сталося. Так само синій стовпчик – це жирність масла і які ми тут з вами можемо побачити особливості. Ну, перше, на що б я звернув вашу увагу, це от на ці три масла. Першим це по пам'яті зробило селянське, потім біло і молокія. У них не просто сто вісімдесят грам, а і на піввідсотка менше вказаний жир, вісімдесят два, а не вісімдесят два і п'ять. Але і біло, і селянське практично дають ті самі вісімдесят два з половиною. Так, пару слів про хороше і приємне. Дивіться, є така маловідома в Україні компанія «Рошен». І ця компанія регулярно по всіх наших лабораторних досліджувань виконує перше правило маркетингу, а саме дає споживачам більше, ніж вони очікують. Зверніть увагу, вище за вісімдесят п'ять відсотків жир при заявлених вісімдесяти двох з половиною. Тобто вони вам дарують практично три-чотири відсотки вартості масла. Це така дубина на два кінці, більше жиру, менше смаку. Тому вони ніколи не отримують найвищу оцінку по смаку, але хто робить там топлене масло, то це найкращий вибір. Так, тепер про погане. Дивіться, масло ферма, при тому, що були проблеми з смаком, там гірчинка металева, там підозра на О М Ж найбільша, то ще й не доклали відсоток жиру один. Тобто одна дві десяті – це нормально в середній партії, одна одиниця – це багато. Ну і наприкінці, напевно, саме болюче питання для нас з Лесією Юріївною, тому що е, Емоційно чисто, для мене Молокія – це, ну, правда, найближча компанія молочної України. Там працюють фанатики, от молочні фанатики. Я себе до них відношу. Що головний технолог, що власник, який виконує е, генерального директора. Вони там живуть, їдять в одній їдальні з колегами, власне, харчуються продукцією самої Молокії. Тобто, ну, такого позитиву, як на Молокії, я не зустрічав більш ніде. Але дружба дружбою, а факти фактами. Зразок провальний. Не сумніваюся, що вони виправляться, і сподіваюся, що це трапиться вже найближчій, на найближчій дегустації масла через три місяці. От. На сьогодні можу додати наступне, що дійсно Молокія підтверджує, що в цей день, дата виробництва масла, був, була аварія на виробництві, і те, що зразок, бачите, і по волозі аномальний, ну тобто це бракований зразок, вони його зробили, я це можу зрозуміти, а чому вони його випустили за ворота підприємства, це вони повинні розбирати вже самостійно. На сам кінець хочу оголосити володаря нашого чергового призу сирного від каналу «Сир назавжди» і торгової марки «Золота лінія». Це глядач з ніком Влад нуль тридцять вісім, неодноразовий учасник і переможець, до речі, нашої вікторини. Він отримає наш традиційний подарунок сирний. От. А відповідь, як ви бачили, наступна. Тобто на вході до супермаркету поставили табличку «Вгору не дивитись». Відповідно, згідно з психологією, фактично всі люди якраз вгору дивились. Якщо хочеш, щоб твій секрет знали всі, то повідомляти його треба знайомим саме з приміткою. Це я вам кажу по секрету. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо цікаво і хтось зайшов в п'ятницю не підписаний, підписуйтесь. Нагадую, що у вівторок буде випуск закрита професійна дегустація рейтингова напівтвердого сиру України. До наступних зустрічей. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте чим можете, бо або воюємо, або працюємо. До зустрічі!